Цей час, мені здається, енергії в мене менше в 10 разів. Приготування їжі на святковий стіл або декор квартири, те, що я не пила каву з чашечки Санта Хо-Хо-Хо і не їла цукерки з цієї мисочки в формі цього льодяника, це в мене не забрало ні граму святкового настрою. В мене вже стоїть новорічна ялинка. Можна обрати день, коли зручно, і піти, і вирішити якусь справу чи щось зробити. Особливо це зручно, коли накопичуються якісь такі маленькі дрібниці. Всім привіт! Вітаю вас в моєму новому влозі, і зараз будемо разом збиратися на манікюр. Я в минулому відео вам показувала, який я робила. Ось такий в мене зараз манікюр, ось такі нігтики. Я ходила десь 2,5 тижні тому, і вже настав час їх оновити. Це вже буде мій новорічний манікюр. Я взагалі не маю уявлення про те, що я буду сьогодні робити. І сподіваюся, що мені майстер підкаже, можливо, якусь ідею. Я хочу щось блискуче, можливо, такий френч, як в мене, типу темний, як бордовий, і просто котяче око. Зараз буду починати збиратися. У мене сьогодні все максимально швидко і максимально clean girl лайтовий макіяж, тому що в мене вискочила якась фігня під оком. Я підозрюю, що це швидше за все якась алергія. Я буду пити таблетку, якщо не пройде, то вже піду до лікаря. Поки, типу, це не якась інфекція, якийсь кон'юнктивіт, просто якась реакція. Може, це реакція на мій ФСЛ, не знаю. Тому сьогодні такі мінімальні брови, мінімальний тон, а навколо очей ніякого консилера, взагалі нічого не буду робити. Просто макіяж за 5 хвилин. І це страшний <laughs> сон б'юті-блогера, коли не можна фарбувати там щось на шкірі, тому що алергія чи ще якісь штуки. Я лише так, знаєте, чисто символічно вирівняю тон і нанесу трошки рум'ян, і все. Хочеться все-таки трошки бути намакіяженою. Мені все-таки хочеться сьогодні трошки нафарбуватися, тому що я останні дні взагалі не робила макіяж, і я вже за цим скучила. У мене вже взагалі так активно йде підготовка до свят. Я вже придбала майже всім подаруночки, всім своїм рідним, близьким. Мені ще лишилося буквально 2 подарунки придумати близьким своїм, і все. Ні, 3 подарунки, так. Ще 3 подарунки мені лишилося придумати. І ще лишилося придумати, що я хочу собі. А я щось останнім часом взагалі нічого не хочу. Тобто, в мене є якийсь вішліст, але навіть не знаю. У мене, до речі, пудра Hourglass. Це коли в мене такий мінімальний макіяж, я весь час наношу її, і вона робить ефект такої сяючої здорової шкіри. І мені подобається, як виглядає шкіра навіть з мінімальним просто макіяжем. У мене є вішліст, якісь є бажанки, але останнім часом не дуже щось радує таке.
Взагалі матеріальне. І навіть чесно, я ще не робила декор до свят квартири. І не знаю, чи я буду робити, бо в мене якось останнім часом взагалі немає бажання цим займатися. І просто якийсь стан, що нічого не хочу, не хочу займатися цим всім прикрашанням, декоруванням. Нема в мене зараз на це ресурсу, скажу чесно. Але до Різдва лишається вже менше тижня, тому треба щось вирішувати. Я навіть не знаю, чи в мене буде ялинка цього року, тому що штучної в мене нема, а натуральну ще треба купити. Подивлюся. Як співав пан Роман, якось буде, якось буде. Ну і все. Мій макіяж готовий. Я зробила лише брови, тон, пудру, рум'яна і губи. Все. Брови зробила лише воском, навіть їх не підфарбовувала. Ось такий в мене сьогодні мінімальний макіяж, тому що хочеться макіяжу, а <laughs> не можу ще фарбуватися настільки, наскільки я хочу. Ну, дай Бог, щоб ця штука пройшла на оці. Всім привіт! Вмикаюся до вас вже <laughs> через декілька днів, тому що немає просто часу в мене зараз знімати контент. Я зараз дуже активно готуюся до свят, до Різдва, і просто стільки всього, стільки справ, і немає як навіть знімати контент, діставати телефон зайвий раз. І ще до того всього я захворіла, і в мене зараз дуже сильно болить горло. Так, я примудрилася захворіти перед Різдвом. І, звичайно, в тому, що я зараз погано почуваюсь, багато мінусів, але в цьому всьому є і якісь не те, що позитивні моменти, а якісь нові інсайти для мене. Я вже, знаєте, давно помітила, що коли я хворію, коли в мене погане самопочуття, воно для мене стає таким якимось фільтром важливого і неважливого для мене. Знаєте, я людина дуже творча, і в мене завжди багато ідей. От коли я добре почуваюся, в мене просто купа коли я добре почуваюся, в мене просто купа думок в голові. Треба це зробити, це спробувати, там якусь інформацію про щось пошукати, те підготувати, те купити. Просто в мене повно завжди ідей в голові. В мене є завжди такий беклог моїх ідей, і я постійно звідти щось беру, виконую. Тобто це не просто якісь такі речі, які я собі придумала, і нічого з цим не роблю. Я роблю одне, інше, так іноді непослідовно, іноді я щось там закидаю, потім повертаюся, але суть в тому, що я стараюся багато чого з цього виконувати. І часто туди так залітають речі, які не є моїми істинними бажаннями. Я їх просто туди записую через те, що вони в тренді, вони популярні, всі це роблять, треба теж це спробувати, це цікаво.
І воно вже ніби мені здається, ніби я сама глибинно це хочу. І коли я хворію, в мене є обмежений ресурс, обмежена енергія, я собі дуже чітко розділяю, на що я готова її витратити, а на що ні. Тому що всі, і я намагаюся дуже сильно її берегти реально на речі, які я хочу робити. І перед святами, коли у всіх і у мене, зокрема, також більше справ, ніж зазвичай, це для мене стає особливим таким маркером, на що я реально готова витратити свій ресурс, свою енергію, а на що я взагалі не планую і не готова це витрачати. І я тут реально дотримувалась думки про те, що якщо якась ідея або річ це не 100% так, ну так, одразу так, то це вже ні. Я дійсно залишила лише ті речі, ті справи, які для мене 100% так. У мене дуже зараз обмежений запас ресурсу, і оці мої 100% ресурсу я маю якимось чином так розподілити, щоб реально робити лише те, що мені хочеться і що принесе мені в підсумку задоволення. І цьогоріч я вирішила пожертвувати взагалі декором квартири, декором до Нового року, до свят. Я вже минулого року почала відчувати, що мені некомфортно від цього надмірного споживання саме декору, всіляких дрібничок в святковий період. Так, це період свят, це буде, це задоволення, це дрібнички, які піднімають настрій. Я зараз говорю лише про себе, про те, що робить мені настрій. По-перше, я взагалі не така людина, яка 1 листопада вже дістає гірлянду, подушки зелені і червоні і сніжинки, і починає прикрашати будинок і дуже радіти тому, що настає новий рік. Хоча я дуже люблю цей період свят, це мій найулюбленіший період в році. У мене день народження взимку, і оцей період від початку грудня до кінця січня, цих 2 місяці, це взагалі мій улюблений час в році. Я пам'ятаю навіть, що я завжди в школі в цих анкетах писала, що моя улюблена пора року – це зима. Хоча зараз зиму важче любити, ніж раніше, тому що погода вже змінилася, снігу вже немає так багато, немає взагалі якогось відчуття, що це зима, що це передсвятковий період. Я дуже стараюсь ще любити таку зиму, але це не дуже виходить. Погода взагалі нагадує якийсь вічний березень чи вічний листопад. Вже 20 числа грудня, а погода така сама, як в середині листопада. Я вже відійшла від теми, тим не менш, я дуже люблю зиму, я дуже люблю період свят, але я найбільше ціную в цьому часі це сім'ю, спілкування з рідними і спільний час разом. Це для мене є найцінніше, коли вся сім'я збирається, коли ти ходиш до всіх в гості, коли ти з всіма зустрічаєшся, бачишся з людьми, яких ти любиш. І це для мене є найважливіше цей період свят. І це я собі виділила як топ-1 пріоритет – провести час зі своїми рідними, поспілкуватися з всіма, всіх привітати, до всіх сходити, з'їздити. І я розумію, що якщо я хочу на це виділити час, перед цим ще потрібно Спланувати ці всі поїздки, походи. Перед цим ще потрібно спланувати ці всі поїздки відповідно до свого графіку, графіку інших, хто коли до кого їде. Це все уточнити, спитати. Ще потрібно спитати всіх вішлісти, закупити всім подаруночки, щоб всіх порадувати. Може, в когось так це оп, сів, поїхав і просто класно проводить час. Я все-таки люблю трошки готувати, і мені це приносить задоволення. І я розумію, що на це все я витрачу велику частину свого ресурсу. І інші речі, які мене займають багато часу, наприклад, приготування їжі на святковий стіл або декор квартири, в мене вони вже не в пріоритеті, і я розумію, що мого ресурсу не вистачить і на те, і на те. Я це усвідомлюю, і я роблю свідомий вибір це не робити. Я намагаюся зараз уникати таких інтенсивних покупок. І якби я робила декор, це виглядало би так. Перше – перелистати Pinterest, знайти те, що я хочу. Друге – походити по магазинах, подивитися по всіх сайтах, що саме я хочу, щоб воно одне з одним поєднувалось, взагалі подивитися, що є зараз, що продається, потім з цього вже все вибрати, все купити, все замовити, забрати, привезти, замовити на пошту, все розкласти, ще перед тим, як все розкласти, прибрати. Ну, прибирати і так буду, але не суть. Це такий процес довгий, і я не знаю, чи я від такої прикрашеної дуже квартири отримую стільки задоволення. У мене минулого року була тільки ялинка прикрашена гірляндою, просто без нічого, без іграшок, і віночок на двері з хвої, який я робила власноруч. І все. І ще в мене є такі підставки на стіл, такі типу як килимки, вони червоного кольору, і я їх взимку якраз міняю. В мене так бежеві, а взимку просто червоні. Це також дуже святково виглядає. Це все, що в мене було з декору минулого року. І те, що я не пила каву з чашечки Санта Хо-Хо-Хо і не їла цукерки з цієї мисочки в формі цього льодяника, це в мене не забрало ні граму святкового настрою. І я думаю, що цьогоріч також це не зміниться. У мене вдома вже є ялинка, лишилось купити на неї гірлянду, тому що та, яка є в мене, вона зараз їй не підходить, вона замаленька, їй не вистачає, і все. І просто я поставлю червоні підкладки на стіл, і буде цього року так само. Я намагаюся дотримуватися мінімалізму. Я намагаюся купувати лише ті речі, якими я буду постійно користуватися і які мені будуть постійно приносити задоволення. Я не хочу накопичувати вдома дуже багато речей, я постійно роблю якісь розхламлення. Я зрозуміла, що мені комфортніше, коли навколо мене менше речей, але вони якісніші. Вони мене постійно радують, і я від них отримую задоволення. Мені подобається це відчуття легкості, коли мене оточує лише те, що мене радує, те, чим я постійно користуюся, і те, від чого я отримую задоволення. Я намагаюся купувати менше, але купувати якісніше. І ще я усвідомила, що чим більше речей, тим менше енергії. Тому що будь-яка річ, яка у вас є, вона потребує енергії, вона потребує певного обслуговування.
Її потрібно прибирати, там, якщо це посуд, його потрібно мити, його потрібно якось правильно зберігати, це все організувати, потім прибирати. Це все забирає енергію. Я зараз не готова віддавати ще якесь місце речам, які більшість часу в мене будуть просто лежати. Ось так. Я отримую велике задоволення від відео, де дівчата собі гарно щось розпаковують, роблять вдома класну святкову атмосферу. Я отримую задоволення від того, коли я приходжу в якийсь заклад і там дуже красивий декор, і мені це дуже подобається, але я просто розумію, що своїми руками це все створювати, це все робити, потім зберігати, в мене просто немає сил і немає на це ресурсу. Так що цьогоріч в мене Різдво і Новий рік мінімаліста. Взагалі, якщо так подивитися на те, що я в квартирі, то видно, що скоро свято через те, що стоїть адвент-календар від Миколайчика, через те, що стоять вже спаковані підготовлені подарунки і стоїть ялинка в спальні, пахне ялинкою. Ось так. Такий в мене цьогоріч настрій, такі думки. Чи ви любите багато всілякого декору, чи ви обмежуєтесь якоюсь невеликою кількістю? Напишіть, як у вас це відбувається. Ще хочу так зазначити, що в мене поки немає дітей, і я думаю, що якби в мене були діти, я би все-таки виділяла якийсь ресурс і робила їм свято, і прикрашала би з ними будинок, щоб в них були якісь спогади про цей період, так само, як і в дитинстві, я думаю, всі прикрашали ялинку з батьками, з бабусями, з дідусями. А поки в мене дітей немає, тому мені якось самій байдуже. Але для дітей, я думаю, що я буду все-таки старатися створити цю атмосферу. Ще хочу вам розказати про таку різдвяну новорічну традицію. Це прикрашання глазур'ю таких різдвяних пряників імбирних. Я їх сама не печу, мені лінь, зразу кажу. Я купую ось такі набори кожного року від Деліція з імбирними пряниками, і цього року дуже класно, що тут вже є одразу готова кольорова глазур в наборі, і це буде легше зробити. Минулого року в нас був інший набір, це були такі ялинкові іграшки, які потрібно було прикрасити. Вони, до речі, чимось були схожі на ось ці сніжинки, ялинки, щось там теж було таке схоже. І ми власноруч вже робили цю глазур, там був такий порошочок, це цукрова пудра, ми її змішували з білком, самі збивали, самі засовували в кондитерський мішок. Тут я бачу одразу, що кольорова глазур йде в комплекті. Я так розумію, що нам самим треба буде тільки білу зробити. Це прикольно, тому що менше часу піде на приготування глазурі, а більше часу на розпис цих пряників. Я знайшла тут з іншого боку, які ще є набори. Ми робили ось цей фіолетовий, перший зліва вгорі, і ялинку це зелений, другий зліва вгорі. Це ті, які ми робили. Взагалі тут все робиться дуже просто. Збивається білок, додається до нього цукрова пудра з набору, все перемішується і готова суміш в глазурі вже виливається в кондитерський мішок. Мені лише важливо це все акуратно замотати, щоб ця глазур потім через верх не виходила, і зробити розріз якомога менший на мішку, щоб одразу не виходило багато цієї глазурі. Я ще, до речі, в відгуках на ці набори бачила, що вони приходять часто якісь покришені, побиті. У нас теж одного разу таке було, що кілька іграшок було з кількома іграшками, але ми їх просто з'їли і не розмальовували.
В мене вже стоїть новорічна ялинка. Ось така вона вже виглядає прикрашена. Цьогоріч в мене все максимально просто. Ялинка прикрашена лише гірляндою, і мені це подобається. Взагалі це мала бути одна велика така гірлянда, але я купила одну, вона виявилась закоротка, її було замало, і довелося докупляти другу. І мені подобається, що саме ця гірлянда має таку темно-зелену основу, і вона не виділяється на фоні ялинки. Це дуже гарно, як на мене, виглядає. Тут немає ніяких режимів, просто постійне таке статичне світло, і мені це дуже подобається. І вже під ялинкою з'явилися перші подаруночки для мене, і зараз я хочу детальніше про них розповісти. Взагалі, ми в родині вирішили обмінюватися подарунками на Різдво, саме не на Новий рік, тому свої перші подаруночки я вже отримала. І в мене це планер і календар на 2026 рік. Я зараз хочу розказати про них детальніше. І перший подарунок, який я хочу показати, це ось такий календарик на 2026 рік. У мене вже є такий календарик на 2025 рік, я його собі замовляла у вішлисті. І це такий класний подарунок, я просто щодня його перегортаю, щодня відриваю новий листочок і щодня отримую якесь задоволення. Тут дуже часто такі класні цитати або якісь думки, над якими я потім думаю, рефлексую. Календарики є різні, я хотіла саме від бренду «Це тобі». По-моєму, вони взагалі одні з перших почали робити ці календарики, і вони стали популярні. Я знаю, що є календарики з цитатами англійською мовою, я знаю, що є календарики саме такі більш мотиваційні, або є ще просто календарики, де написана дата і який день святкується сьогодні. Це також прикольно дізнаватися про те, що саме святкують сьогодні в світі, але я хотіла саме класичний календарик, я його, мабуть, відкрию. Він дуже якісний. Він дуже якісний. І ось так він виглядає. На 2026 рік такий класний, він жовтенький. У мене зараз такий ніжно-рожевий на 2025. Я реально його щодня перегортаю, я не забуваю. Я встаю зранку пити водичку і одразу перегортаю календарик на новий день. Другий подарунок, про який я би хотіла поговорити, це ось такий планер. Він також від «Це тобі». В мене вже є такий планер на 2025 рік, і я взагалі його не замовляла собі. Це просто мені вирішили подарувати як доповнення до такого календарика. І це був сюрприз, тому що я зазвичай прописую собі вішлист, роблю на сайті Rewish, і там всі можуть знайти, що саме мені хотілося б, а це був такий подарунок неочікуваний для мене. І такий планер виявився просто найкращим подарунком для мене на 2025 рік. Це мій планер, який я зараз веду на цей рік, <laughs> який закінчується. І це новенький планер, який я буду вести в 2026 році.
Ви не повірите, наскільки більш організованою я стала і скільки справ я вирішила за допомогою цього планера. Я за допомогою нього зробила стільки речей, які я відкладала, просто не перерахувати. Я вирішила дуже багато справ за допомогою цього планера. І якщо ви шукаєте комусь подарунок в бюджеті до 2000, до 1500, можете розглянути планер як подарунок, якщо ви розумієте, що цій людині може бути цікаво його вести. І це крутий подарунок, яким людина зможе користуватися протягом усього року, і він може допомогти їй вирішувати багато справ і наводити лад в своєму житті. В мене реально на 2025 рік був запит на більшу організованість і більшу продуктивність. В мене завжди багато енергії, але мені здається, що іноді я її просто направляю не туди, я відволікаюся, і часто в мене деякі справи просто висять. Я вже розказувала про свій беклог, і реально в мене деякі ідеї просто <laughs> висять, і я або починаю їх вирішувати, потім відкладаю на якийсь час і завершую вже пізніше, ніж хотілося б, або взагалі деякі ідеї губляться, і я просто не можу їх потім пригадати і не можу зрозуміти, що я саме хотіла зробити. Так само і деякі цілі, деякі справи, тому що мати одну велику ціль – це класно, але для того, щоб її досягнути, потрібно її розбити на маленькі-маленькі частинки і якось вписати в своє життя. Наприклад, ви хочете бути у кращій фізичній формі і щоб у вас не боліла спина. Тоді на кожен місяць плануємо, наприклад, 8 тренувань для спини по 2 рази в тиждень, обираємо дні, там понеділок, четвер, і записуємо на понеділок і на четвер зранку або ввечері, що в мене є тренування на спину у такій-то годині. І це дуже класно в плані того, що це допомагає отак побачити свій тиждень, розподілити час між справами, і тоді особисто мені якось візуально легше бачити, куди я витрачаю час, куди він дівається, де, наприклад, вже чогось забагато я переношу або відкладаю деякі справи, а де, навпаки, в мене є більше вільного часу, і я відчуваю, що я туди ще якісь справи можу додати. І я думаю, що тут ще справа в тому, який саме планер мені подарували, тому що деякі є такі моменти в планерах, які можуть навіть відштовхувати їх вести. Він іде в такому чохлі, в такій обкладинці, і всередині є сам планер і ручка. В планера чорні сторінки, і пишеться по них білою ручкою. Це так незвично, і я ніколи просто не мала цього чорного блокнота, це мій перший досвід, і мені дуже подобається писати саме білою ручкою. Отже, що мені подобається в цьому планері? Знаєте, є такі, можна сказати, щоденники вже датовані, і вони дуже зручні, якщо ви в них ведете запис клієнтів, але я думаю, що для особистих справ оце датування може навіть трошки відштовхувати. Наприклад, ви пропустили тиждень, далі вже якось не хочеться вести, не хочеться це все наздоганяти, не хочеться там пропустив, там написав, дати перекреслив, написав інші, там, бо спізнився. І це може навпаки відштовхувати. Мені подобається, що в цьому планері взагалі немає дат.
Ось так виглядають дві його сторінки, взагалі ніде немає дат, просто як щоденник на тиждень. Можна, звісно, дописати, можна, звісно, дати дописати, це як в школі, пам'ятаєте, ще дописували дати в щоденнику. Мені подобається, що тут окремо є 3 справи на день, можна записати, і є, що важливо, тут навіть написано важливе, є справи на тиждень. І мені ця колонка дуже подобається, тому що можна записати якісь справи на тиждень, які не принципово в який день вирішувати. Але якщо вже це написано на цьому тижні, можна обрати день, коли зручно, і піти і вирішити якусь справу чи щось зробити. Особливо це зручно, коли накопичуються якісь такі маленькі дрібниці, щось замовити, кудись сходити, щось замовити, кудись піти забрати, якісь посилки отримати. Мені це дуже допомагає вирішувати саме такі буденні справи, які можуть часто відкладатися. Мені подобається це тим, що можна реально за допомогою цього вирішити якісь такі дрібні буденні справи. Я сюди записую якісь справи по дому або якісь речі, коли треба кудись піти. Наприклад, піти в якусь установу, забрати документи, сходити на пошту, забрати посилку, щось замовити, потрібно купити вже, докупити. І це дуже дійсно зручно. Тобто є не лише план на день, а план на цілий тиждень. І коли я, наприклад, з цієї сторінки вже переходжу на цю, щось записую, це п'ятниця, субота, неділя. А тут ще є якісь справи, які без галочки. <laughs> Я вже така думаю, все, треба пришвидшуватись, треба це обов'язково вирішити. В мене були справи, які я переносила з тижня на тиждень, тому що в мене там щось не виходило, чи воно просто переносилось. І я таки писала пізніше, тому що я вже коли це записала, я відчуваю якийсь обов'язок того, що я маю це зробити. Навіть якщо я це зроблю пізніше, воно в мене буде прописане в один тиждень, в інший тиждень, і я буду про це пам'ятати. А там, де дні, я собі просто розписую розклад дня і що я хочу зробити. І це такий дофамін, коли я проставляю ці всі галочки. Іноді мені не вистачає того, щоб зупинитися і усвідомити, скільки справ я насправді вирішила, на скількох зустрічах я була. А цей планер допомагає мені усвідомити, скільки всього я насправді роблю, і я відчуваю вдячність собі за те, що я роблю. У мене є щонеділі, щовечора ритуал. Я ввечері сідаю і заповнюю планер на наступний тиждень. Там можуть бути не всі справи, які в мене будуть на наступний тиждень, але я стараюся в неділю, принаймні якісь такі базові речі, які в мене відбуваються. Наприклад, я вчу іспанську, в мене є заняття з іспанської, я завжди прописую, що в мене о такій-то годині буде заняття з іспанської. І я це собі записую, і якщо якісь справи додаються, я їх потім протягом тижня сюди також додаю. Я якось швидко звикла до того, що в мене є планер, до того, що мені його треба вести постійно, щонеділі, і це вже виробився такий ритуал. Це займе лише 5-10 хвилин просто подумати і це все записати. Якось в мене ведення планера пішло дуже так органічно.
І мені приємно щодня його відкривати, викреслювати якісь справи, заповнювати його. Я розумію, що це має дійсно співпасти якийсь внутрішній запит і те, що у вас є такий план, це дійсно інструмент, який допоможе вам стати більш продуктивним. І мені взагалі імпонує ідея щось записувати, тому що я дуже творча людина. У мене весь час 100 ідей, 100 думок в голові, і іноді важко навіть згадати, про що я там думала вчора чи позавчора, який контент зняти, що я собі хочу зробити, купити. А так це дійсно заземляє. Коли я пишу це, прописую, це дійсно заземляє, і я вже відчуваю якийсь обов'язок не в плані того, що це мене гнітить, і я обов'язково маю це виконати. Я відчуваю обов'язок, що чому ж я це записала, потрібно над цим подумати. І, можливо, навіть початкова ідея, яку я записую, вона не втілюється, але вона потім трансформується в те, що я роблю, виконую, і це допомагає мені бути більш продуктивною, не в плані токсичної продуктивності, а в плані просто втілювати те, що я хочу. Ось така ідея подарунку, можливо, ви собі подумаєте і таке придбаєте щось, планер, якийсь трекер.